Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру в житловому комплексі «Волошковий». Загальна площа тридцять вісім квадратних метрів. Заходимо, у нас є коридор. Справа сантехнічний вузол. Це в нас кухня. Будинок на етапі здачі в експлуатацію. Підключені вже комунікації, такі як світло, вода, каналізація, газ самі підключають. Ось кімната, площа вісімнадцять і три квадратних метра. Є ніша під гардероб чи на ваше бачення. Лоджія поділяється на засклену і відкриту. Запрошую на перегляд.